У Луцьку в річці Стир шукають юнака. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. Інформацію підтвердили і у поліції області.
Проводять заходи поліцейські разом із ДСНСниками. Наразі нам не надають цю інформацію, у поліції є підстави для цього. Тобто працюють, як буде тільки щось відомо, ми повідомимо. Хлопець дві тисячі другого року народження. До поліції заява надійшла п'ятого січня про зникнення. Родичі повідомили, що він зник другого січня. Не зверталися, тому що думали, що він повернеться.
Відтак, відтоді, як повідомлення надійшло до поліції, юнака почали активно шукати. Так, пошуки продовжились і дев'ятого січня.
Дійсно, пошуки проводились сьогодні, але на дану хвилину вони вже завершені. Завтра будуть продовжені знов.
Тож хлопця шукатимуть і надалі. Причини, чому і як молодий лучанин зник, наразі не розголошуються.